Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ця новина спантеличила увесь світ. Такого не очікували навіть від маньяка Путіна. До рук американських журналістів вчергове потрапили таємні документи росіян. Виявляється, Путін не просто готується до нової, ще більшої війни. Тепер він всерйоз може використати ядерну зброю. За якої умови Путін може натиснути на так звану червону кнопку і задля чого ватажок терористів знову погрожує світу ядерним апокаліпсисом? Розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Москва, Кремль. Саме тут, у центрі російської столиці, сидить воно. Старе, сиве та низеньке, утім, готове кинути виклик усьому цивілізованому світові. З самого початку повномасштабного вторгнення рашисти постійно лякали українців, обіцяли знести ядеркою Київ та навіть розганяти чутки, що ударять тактичним ядерним зарядом по Зе Ес У на Донбасі. Та все це було лише черговою пропагандою, але тепер, після двох років безперервних бойових дій, в голові Путіна, схоже, щось таке змінилось і не в кращу сторону. Журналістам Financial Times вдалося отримати ексклюзивний доступ до надсекретних військових документів Р Ф. Виявляється, Кремль готовий використати ядерну зброю за кількох умов, і вони вже вписані в детальний план для війська. Витік російських секретних документів показав, коли Москва готова застосувати ядерну зброю, і цей поріг виявився набагато нижчим, ніж публічно говорив президент Р Ф Володимир Путін, пише Financial Times. Це випливає з документів, з якими журналістів видання ознайомили джерела на Заході. Журналісти побачили двадцять дев'ять секретних файлів, складених у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Експерти стверджують, що вони актуальні для сучасної російської військової доктрини. За планом Путіна, Р Ф вдарить ядеркою по противнику за кількох умов. Нагадаю, ядерна доктрина Р Ф передбачає обов'язкову відповідь на ядерний удар противника та дозволяє застосування ядерної зброї у випадку, якщо країні загрожує повний розгром. Схоже, що Путін за час правління встиг змінити цей підхід. У презентації критеріями застосування зброї вказані висадка противника на територію Росії, розгром з'єднань, розгорнутих на кордоні, або неминучий напад противника з використанням звичайного озброєння. Серед інших можливих умов – знищення двадцяти відсотків російських підводних човнів з балістичними ракетами стратегічного призначення, тридцять відсотків ударних атомних підводних човнів, трьох і більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасна атака на головний і резервний берегові командні центри, вказано в публікації. Також серед потенційних причин застосування тактичної ядерної зброї – це стримування держав від агресії або ескалації військових конфліктів.
Зупинення агресії, запобігання поразці російських військ у битві та підвищення ефективності флоту. Погодьтесь, формулювання вкрай розпливчасті і зрозуміти їх можна ну по-різному. Проте у цивілізованому світі витік викликав неабияку реакцію. Статтю Financial Times розібрали на цитати, обговорюють на топових світових телеканалах. І не тільки через ядерну зброю. Плани Путіна, які потрапили до рук журналістів, описують війну уявної Північної Федерації з іншою вигаданою країною – Півднем. Нескладно здогадатися, про кого йде мова. Звісно, про Китай. І це неабияк здивувало журналістів. Виходить, що попри посилену співпрацю, Путін уже давно боїться свого східного сусіда і готував військо відбивати навалу китайців. Для цього влітку двадцять третього року на кордоні російські військові провели відповідні навчання. Напевно, розуміючи, що Р Ф навряд чи впорається з ворогом, для Путіна розробили план ядерного удару, який би зупинив просування військ Пекіна. Хоча Москва зблизилась з Пекіном і перекинула сили зі Сходу в Україну, вона продовжила нарощувати свою східну оборону. Росія продовжує зміцнювати та тренувати свої ядерні ракетні війська на Далекому Сході поблизу кордону з Китаєм, сказав Вільям Альберг, директор зі стратегії, технологій і контролю над озброєннями в Міжнародному інституті стратегічних досліджень. Багато з цих систем мають дальність лише для удару по Китаю. Документи відображають моделі навчань, які російські військові регулярно проводили до та після вторгнення Путіна в Україну у двадцять другому році. Альберг, який раніше працював у НАТО та Міністерстві оборони США з контролю над озброєнням, вказав на приклади російських навчань, проведених у червні та листопаді минулого року з використанням ядерних ракет «Іскандер» у двох регіонах, що межують з Китаєм. Бентежить формулювання в документі і самих журналістів. У ньому зазначено, що одним з критеріїв застосування ядерної зброї для Путіна буде критична ситуація для держбезпеки Р Ф. Звісно, таке формулювання буквально розв'язує диктатору руки і дає право цьому маньяку застосовувати зброю, як йому заманеться. При цьому опитані медійниками експерти стверджують, що загроза для України залишається мінімальною. Буцімто в Кремлі не бачать варіантів, якби Київ міг захопити суверенну територію Р Ф чи вбити самого Путіна. До речі, українська влада постійно нагадує, що Зе Ес У не збираються захоплювати будь-які російські землі. Крім того, ядерні залякування Кремля ефективні саме на Заході і досі серйозно заважають передачі Україні певних озброєнь, вважають експерти. Російські лідери вважають, що в той час, як ядерний удар по Китаю чи США може бути протверезним, ядерний удар по Україні швидше за все призведе до ескалації конфлікту та прямого втручання США чи Великобританії, сказав Альберг. Це абсолютно останнє, чого хоче Путін.
Але до цієї статті є ну дуже багато запитань. По-перше, подібний матеріал, хоч він і цікавий, буквально грає на руку Кремлю, виставляючи Путіна таким собі навіженим відчайдухом, готовим на все і з яким взагалі краще не перетинатися. Це може переконати людей припинити підтримку України. До того ж, як раніше повідомляли у Комітеті з питань розвідки при президентові України, Росія наразі активно намагається переконати людей та політиків на Заході, що вона непереможна, має надефективну зброю і точно переможе Україну. А як думаєте ви, чи справді світ стоїть на порозі ядерної війни і чи такий страшний Путін, яким його малюють? Напишіть нам свою позицію в коментарях, а також не забудьте поставити лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!